Сашка Лірника з його збірки «Казки для дорослих». Називається історія про дурника Сірожу. Ми були зовсім маленькими тоді, час був інший. Телевізорів для нас ще не існувало, а про мобільні телефони можна було прочитати лише у фантастичному романі «Туманність Андромеди». Тобто сучасних розваг, як, наприклад, сидіти і втикати в айфон чи ноутбук з інтернетом, теж не було. Зате було щось набагато цікавіше. От їй-бо, не брешу. Тут вам і гра в індіанців, і піжмурки, хокей із м'ячом і ключками, які зроблені з алюмінієвих трубочок від свинцевих акумуляторів, та просто вештання по вулицях і дворах у веселій компанії з друзяками Женькою, Шрапою і Гушлею. Ми тоді були маленькі і безхитрісні, і розваги в нас такі самі були, безхитрісні. Все бігали обривати зелепухи на яблунях. І ти з усіма, а як же? Всі залазили в таємниче провалля біля річки, і ти ліз, хоч моторошно було, що аж-аж. Всі сиділи до півночі на колодах під ширяючими кажанами, розказуючи страшнючі історії. І ти сидів, аж доки батько не приходив тебе додому заганяти. Всі бігли по вулиці дражнитися із дурника Сережки. І ти біг. А Сережка зовсім старий, сивий і бородатий, в полинялій гімнастерці з бляшаними медалями із консервних банок, в кедах і облізлій хутряній кролячій шапці. Тільки всміхався із наших дитячих дражнилок і теж щось весело гугнявив у відповідь. А потім, потім діставав свого драного мішка цукерки і нам простягав. І сміявся, і гукав, і букав у свою бороду. Правда, коли вже